Захід до дня Трійці. Цього дня християни прославляють Святу Трійцю, тобто триєдність Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Коли Син Божий Ісус Христос воскрес, Він упродовж 40 днів являвся своїм учням-апостолам перед тим, як вознестися на небо. Він пообіцяв прислати їм на підтримку Святого Духа від Бога Отця. Апостоли не знали, що це означає, але чекали, коли здійсниться Ісусове Слово. Це сталося через 10 днів після Вознесіння Христа. В Україні напередодні Трійці люди прикрашають свої домівки зеленим гіллям, квітами, травою, тому що ці дні ще називають зеленими святами. Травою вистеляють підлогу, з квітів і запашного зілля плетуть вінки, запалюють свічки. Духм'яні пахощі зелені й квітів створюють особливу атмосферу свята. Зелень символізує життєдайну силу Святого Духа. Квітучі гілля і трави нагадують, що під впливом Божої благодаті людські душі розквітають плодами чеснот. Трійця свята на землю вже зійшла, благодать і радість принесла. Нехай панує щастя і мир, щоб кожен день був, мов бенкет, пир. Зі святом вас!